Так, всім привіт, хлопці. Купили ми нового трактора, 80-ку продали. Продали по тій причині, що треба передка, а щоб поставити на 80-ку передок, а хотілося балочний, щоб вже, звісно, він мав якийсь вигляд. Треба було ще докинути майже 5 тисяч доларів. Там 4700 получалося, я сам рахував. Це на дисках, на новій резині вже, ну, такий людський передок. То вирішили продати і щось взяти друге. Попався ось такий, хлопці, трактор. Є відео там в Тіктокові, хто слідить, який він був весь обросший у мохові. Стояв цей трактор там на вулиці більше 4 років. Людина виїхала, ну, у другу країну, все розпродала, там дискові, культиватори, ну, сівалку, все, що було, оприскуватель. Цей трактор обробляв з 2017 чи то 16 року 6 гектарів землі. Це у людей не було, багато не було. Ну, так якось вирішили його забрати. Ціна там на нього, ну, така адекватна була. 2005 рік. Трактор таке, я кажу, от видно навіть по резині, от тут в цьому місці, що ще таке все зелененьке. Ну, якось так. Що хочу сказати по поводу великої кабіни, ну, бо є опит роботи в малій кабіні, хоча там було все так тихенько, обшумлена була кабіна, стояв войлок. Ну, звісно, хлопці, велика кабіна є велика кабіна. Цей трактор дуже тихенько їде. Ну, реально дуже тихенько їде. Їде, як у машині ти їдеш, нічого не чуєш. Ну, все супер. Це вже тепер ми самі поставили подовжувачі крилів. Тут завтра ще має прийти уплотнитель, тут поставимо, тут воно, ну, от. Ще поставили ось такі крила. Ось так вони, хлопці, виглядають. Теж пластикові, там щось ціна 450 гривень одного крила. Ці подовжувачі правий і лівий, там щось 1700, бо знаю, будете всі питати. Ну, ось такі, хлопці, ціни. Що вам таке ще показати? Ну, от видно, от він такий ось був цей трактор. Ну, таке. Не новий, є свої нюанси. Але, ну, ми покамість трактором довольні. Кажу, їде тихо, треба міняти світла. Де ще які є такі нюанси по ньому, там, що помили, що поміняємо. Патрубки там треба поміняти, теж є силіконові. Ну, коротше так, якось захотів вам показати на YouTube, бо на YouTube ще його не знімав. Так що, хлопці, хто хоче пересісти на 82-ку на велику кабіну, ну, я думаю, ніхто з вас не пожаліє.
Якщо пересяде на більшу кабіну. Нічого проти не маю малої кабіни, так як є фанатики, що там ну, паскудя, що в тебе мала кабіна, та ти типу як не людина. Нічого подобного, можна що в ті працювати, що в ці. Нема ніяких питань. Так що, хлопці, ставте лайк, пишіть коментар. Всім дякую.